Синьо-жовтий об'єднав усіх українців. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Національний стяг пережив безліч варіацій. На території нашої держави одночасно існували і жовто-блакитні, і синьо-жовті з гербом, і навіть рожеву смужку додавали до прапора. Та все ж українців об'єднав синьо-жовтий стяг, де блакитний колір уособлює небо над стиглим золотим колоссям. Загальнонаціональне свято відзначали і в Борисполі.
Національні символи держави є фундаментом, який свідчить про те, що в нас є держава. Сьогодні одним із символів це є державний прапор України, символ нації, символ єдності. На жаль, потрібно констатувати, що державний прапор України ще не став дійсно тою об'єднуючою силою, яка, наприклад, є сьогодні в інших країнах, в тих же самих Сполучених Штатах Америки, в тій же самій Туреччині.
Наш прапор знають і за кордоном. Державний символ прославляють українські спортсмени. На цьому наголосив заступник голови районної ради Іван Недогибченко.
Мені приємно, що на сьогоднішньому святі Мені приємно, що на сьогоднішньому святі присутні молоді спортивні вихованці міста. І всі ви знаєте, що на міжнародній арені найбільше прославляють наш державний прапор. Це ті переможці змагань, в честь яких піднімається державний прапор та звучить гімн нашої держави. Тож, перш за все, юним спортсменам хочу побажати, щоб вони добивалися значних успіхів.
У День державного прапора 16-річні мешканці району отримали документ перепустку у доросле життя – паспорт. Після закінчення офіційної частини делегація з Борисполя та району вшанувала пам'ять видатних українців покладанням квітів. Славетних земляків, таких як В'ячеслав Чорновіл, Тарас Шевченко та Павло Чубинський, увіковічнили у камені, а спогад про них живе у серцях українців. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».